Понад рікою, ген долиною слава і честь гуде. Прапор помітний, жовто-блакитний, гурт трударів веде. Все просинається, серця здригаються, час відбудов настав. Земля натомлена, духом незломлена, нумо ходім до справ. Шеренги раз, шеренги два, ми волинські патріоти. Наш рідний край, наш рідний край, на мозолистих руках. Ми понесем, ми понесем Богом дані щедроти, щоб наша славна Україна воссіяла у віках, щоб слава України воссіяла у віках. Заріс від долу і без прополу наш український рай. Доля кохає, хто засіває зерна на урожай. Отож згуртуємось і побудуємо наше ім'я гучне. Містами, селами, всіма оселями кожен з себе почне. Шеренги раз, шеренги два, ми волинські патріоти. Наш рідний край, наш рідний край, на мозолистих руках. Ми понесем, ми понесем Богом дані щедроти, щоб наша славна Україна воссіяла у віках, щоб слава України воссіяла у віках.
Як тут обстановка, як постачання, чи не голодуєте,
Ні, не голодую.
ганяють, не ганяють, як?
Не ганяють, кожен займається своїм ділом. Нічого там страшного нема, хай ніхто не переживає, все нормально. Живі, здорові, не голодні, дякуючи от, і командуванню, і вам, от, не пропадемо. Хлопці будуть кликати, йдіть, нема нічого страшного. Приходьте, будемо раді бачити.
Добрий приклад мають всі то пройти, щоб бути справді.
Так. Я думаю, що кожен чоловік повинен, якщо вже коснулося до долі України, там, наприклад, чи ще до чогось, повинен кожен патріот бути трошки в душі патріотом, хоч трошки, не багато. Не треба бути фанатом таким, ну, але
Відношення офіцерського складу до вас як супер, так?
супер. Як колеги.
По-людськи, так.
Ну, в струю є в струю, а так між собою нормально.
Як надовго вас зібрали, ніякої інформації немає.
Ніхто нічого не знає. Ніякої інформації, ноль. Ну, кажуть, ну, побудете, там буде, каже, видно.
Привіт патріотам передати.
Да.
<laughs>
Привіт, привіт всім патріотам, привіт мамі, татові, дружині, синочку і доці. Все, дякую.
Все, щасливо.
Все, побіг.
Яким чином ви сюди попали і, значить, звідки у вас на погонах зірочка молодшого лейтенанта?
Ну, зірочка в мене, бо я закінчував воєнну кафедру у Львові від банківського інституту.
Воєнна кафедра, який це заклад?
Львівського банківського інституту.
А тут ви сам проживаєте в Львові, а тут
Да, приписаний в Ковелі, призвали сюди на Волинь служити.
ви значить, з Львова приїхали прямо на Ковалі. От,
Да, подзвонили, сказали, треба приїжджати, захищати тут, проходити навчання.
давно в призвані? Скільки часу знаходитесь там?
Тиждень, тиждень.
Тиждень. Це вже і в частині були, а в якій частині?
Володимир Волинський.
Володимир, це 51-ша бригада, так?
Да, перша бригада.
Бойовий дух в нормі, харчування як
Да, все на харчування супер, годують нормально, тут наїдаються всі.
ганяють.
Да, звичайно, проходимо фізкультура у нас зранку, зарядка.
А саме стрельбище дають патрони, дають якісь.
Да, видають патрони, видають кожному, видають оружие.
Ну, є можливість тут поновити бойові навики.
Звичайно, навчитися, ті, що не стріляли, можуть навчитися стріляти зі зброї. Дізнаються багато, ті, що не служили, що попадають сюди, можуть дізнатися багато для себе.
Угу.
Цікаво, цікаво пройти то все побачити.
Значить, заступник командира Кашуба Максим запрошує всіх на службу сюди.
Да, приходьте сюди, не бійтеся, тут нормальні хлопці, які не служили, які служать, нормально ставляться, нормально годують. Заходьте, приїжджайте, ми вас чекаємо.
Все, будьте здорові.
Все, давайте. Привіт Львову!
Ти що, моя Ей, кожний 100 літрів.
О, тут уже я бачу, чайок є, да?
То чайок. Да.
Значить, гарячий чай є, не змерзнете. Не знаю, чи...
Не знаю.
Так, тут ще нічого немає. Тут така польова кухня. Кожному по 25 літрів чи що?
По 100 літрів.
Кожен по 100 літрів, щось маленький виглядає.
Да. Маленький виглядає, а вон 100 літрів.
То ви всі повари?
Да.
Ага. І всі вмієте їсти варити, так?
Щоб не вміли, то тут не стояли.
Ага. А звідки самі хлопці?
Я з Сарного. Ну, от Сарного, скоро, скоро.
З Колка, то Колківська республіка, знаємо такі.
Так. І ключі мені всі на місце назад взяти.
Пилка, всі припаси. А, я бачу, чоловік ти такий, що орієнтується як в лісі, так і в полі, так і скрізь.
Да. Так і повинно бути.
<laughs> Так і повинно.
За те ми тут служимо, щоб було все правильно.
Ну, так от, між нами, до бою готові?
Готові. 100%. Да.
Все, молодці, хлопці, тримаємося.
Без питань.
Отож, згуртуємось і побудуємо наше ім'я гучне.
Кому нема, зараз дам, там
Містами, селами, всіма оселями, кожен за себе почне. Шеренги раз, шеренги два, ми волинські патріоти. Наш рідний край, наш рідний край, на мозолистих руках. Ми понесем, ми понесем Богом дані щедроти, щоб наша славна Україна воссіяла у віках, щоб слава України воссіяла у віках.